Ви знаєте, перевага є однозначно. Перевага є насамперед в умах і серцях людей, тих людей при погонах, які виконують там свої завдання, тих людей, які знаходяться там в більшості своїй добровільно, тому що є патріотами і вважають, що вони повинні знаходитися і виконувати ті, ті завдання. І це перевага. Це перевага перед тими, знаєте, собі найманцями, хлопцями, які фактично зайшли на територію України, суверенної держави, задля того, щоб, як вони висловлюються, зробити гроші. Ну, це не можна якось охарактеризувати. Це просто можна сказати одне, що російське суспільство взагалі втрачає моральний облік. І це ми чуємо е, від, знаєте, провідних е, фактично діячів культури Російської Федерації. Тобто ми можемо дійсно сказати, що у нас народжується армія, у нас народжуються патріоти. Це люди, яких ми повинні не просто поважати, і не просто так, знаєте, коли проважають солдата в останній шлях, його е, покривають символом, е, символом цієї держави, прапором. Свято, яке ми сьогодні, е, прапора святкуємо сьогодні, відзначаємо сьогодні.
Відзначаємо, так.